Вітаю, я Євгенія Мотрич. Впродовж кількох наступних хвилин традиційно про найцікавіше і головне, що підготували для вас журналісти і автори рубрик на сайті SLAWA TV. Зокрема, про те, від чого втомилися польські фермери, яких гарантій очікують від держави, наскільки Нідерланди планують збільшити свою армію та на яку допомогу союзників по НАТО сподіваються у Латвії. З ефіру SLAWA TV інтерв'ю депутата Сейму, голови комісії з питань національної безпеки Латвії. Про це і більше за мить. Польські фермери відчувають втому досліджень, таке є результати дослідження організації More in Common. шістдесят два відсотки фермерів вважають, що їх залишили наодинці зі своїми проблемами. Водночас тридцять вісім відсотків опитаних зазначили, що їхні господарства постраждали від посухи, а шістнадцять відсотків від повеней. Польські аграрії переживають зростаючу фрустрацію, оскільки вони відчувають себе самотніми у боротьбі з економічною кризою, несправедливими умовами для торгівлі та наслідками зміни клімату, йдеться в дослідженні. Зазначається, що опитана категорія також вважає, що ні уряд, ні Європейський Союз, ні ЗМІ чи політики не захищають їхні інтереси достатньо ефективно. Основними проблемами фермери називають низькі ціни на сільсько-, сільськогосподарську продукцію, зростання витрат на виробництво та зміни клімату і екстремальні погодні явища. Більше про причини фрустрації польських аграріїв читайте на SLAWA TV. І про очікування союзників у НАТО. Депутат Сейму, голова комісії з питань національної безпеки Латвії Айнарс Латковскіс в етері SLAWA TV розповів, на яку допомогу від союзників його країна розраховує в разі агресії з боку Росії. Він пояснив, що у Латвії знаходяться військові з дванадцяти країн НАТО. Там розміщений найчисленніший контингент серед країн Балтії, яким керує Канада. Трохи менше військових НАТО у Литві, близько трьох тисяч шестисот військових, і найменше в Естонії, близько двох тисяч двохсот військових. У НАТО тридцять дві країни, але не усі держави представлені у Латвії. І, як сказав урядник, ми використовуємо той контингент, який має дуже добре оснащення, добру підготовку. Вони не лише охороняють мир у західних демократіях, а й мають можливість проводити навчання. До речі, Латвія щороку проводить тренінги для Збройних сил України, сказав депутат. Більше з розмови читайте на нашому сайті. І наступна тема про «Північний потік два». До новини з Німеччини. Прем'єр-міністр землі Мекленбург-Передня Померанія Мануела Швезіг виступила у п'ятницю проти використання газопроводу «Північний потік два», який так і не запустили і який у дві тисячі другому році вибухнув. Так вона прокоментувала спекуляції про те, що американські бізнесмени можуть запустити газопровід спільно з Росією. У Німеччині з самого початку існував чіткий, чіткий принцип, каже вона, «Північний потік два» не буде сертифіковано, якщо Росія перетне червону лінію. А вторгнення Росії в Україну загрожує всьому світу і Європі. Тому я вважаю, що в ці часи за жодних обставин не можна посилати сигнали про запуск «Північного потоку два». Швезіг заявила, що не допустить, щоб це питання знову розв'язували за рахунок Німеччини. Газопровід мав постачати російський газ з порту Усть-Луга в Росії через Балтійське море до Лубміна в землі на північному сході Німеччини.
Докладніше про це читайте на сайті SLAWA TV. І про фінансову допомогу для України з тієї ж Німеччини. Німеччина затвердила більше десяти мільярдів євро допомоги. Із них три мільярди євро піде на військову допомогу вже в поточному році, а ще вісім мільярдів євро на період наступного до дві тисячі двадцять дев'ятого. Рішення про виділення відповідних коштів затвердила комісія Бундестагу. Це означає, що загальна сума на підтримку України у двадцять п'ятому році складе сім мільярдів євро. Додаткові кошти запросили оборонне та зовнішньополітичні відомства Німеччини. Докладніше про це читайте на нашому сайті. І наостанок журналісти SLAWA TV підготували, підготували для вас огляд польської преси, зібрали найцікавіші думки експертів щодо переговорів, дипломатії США та перспектив війни. Звідси процитую деякі тези. Трамп може поставити Європу перед жорстким вибором, а поспіх США не на користь України, заявив професор Ян Жилонка в ефірі Ток еф ем. Чи запропонує США росіянам перемогу у війні, розмірковує експертка, експертка з питань безпеки Кадрі Лік в інтерв'ю «Газета Виборча». Дрони та майбутнє війни – ключові уроки для Заходу, міркування британського історика і аналітика Пітера Кадіка Адамса у розмові з Тигодніх Повшехні. Це лише маленька частина з найважливішого, і більше читайте на сайті SLAWA TV. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.